Розкажіть нам про НМТ, про підготовку станом на зараз в області, наскільки, що змінилось, що не змінилось.
Добрий день, я радий вас всіх вітати в місті Кременчук. І хочу зазначити, що в області у нас вже на завершенні йде стадія щодо підготовки до національного мультипредметного тесту. Обладнуються відповідні тимчасові екзаменаційні центри. Ми сьогодні деякі відвідуємо, буде більш зрозуміло, що у нас відбувається. Задача перед всіма громадами стоїть і навчальними закладами, щоб до 16 квітня вони отримали відповідні дозволи від ДСНС, щоб всі наші тестування проходили в укриттях для забезпечення безпеки насамперед від ракетних ударів, дронових ударів, щоб цей процес йшов безперервно і діти отримали максимально високий результат. Вчора у нас була з цього приводу нарада, були також представники міста Кременчук, зокрема професійні технічні училища були представлені, і Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія, директор була, я думаю, що ми все це перевіримо. В принципі, ми готові. Наш Харківський центр оцінювання якості освіти високо все ставить нам високу оцінку, але результат буде вже після цих безпосередньо тестів, і тоді ми будемо бачити, як це все повпливало і на підготовку учнів, і на взагалі проведення цих заходів. Ще можна зазначити, що враховуючи минулорічний досвід, ми спонукаємо, сприяємо, активізуємо роботу в університетах, в інших навчальних закладах, які мають відповідні курси для дітей, для підвищення їхньої обізнаності, як це працює, тому що, може, хтось із дітей не дуже готовий для тестування в такому форматі, або там якась інша історія. І там вищий навчальний заклад, де є ТЕЦ, де є приймальна комісія, одразу робиться і дні відкритих дверей, туди заходять діти, і вони можуть провести тестування безпосередньо в тому навчальному закладі, де вони будуть його складати, і вже морально готові будуть до такого випробування, яке може вперше в житті в їхньому відбувається.
А цьогоріч на НМТ зареєструвалося більше людей, чим минулого року, чи яка кількість?
Більше людей. На вчора було, називали конкретну цифру 12 861, здається. Я думаю, що бувший час, я думаю, що до 13 тисяч ми могли добити. Ну, можемо це сьогодні також з'ясувати, цю інформацію по ходу.
А чим ви пов'язуєте збільшення кількості бажаючих навчатися?
Ну, тут є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Насамперед, вся Україна була в курсі, що ми проводимо це в укриттях. Це плюс нам дало.
І що нема у нас перерви в цьому процесі, тому що всі налаштовані. По-друге, і від того інші області до нас також реєструються. І другий момент пов'язаний з тим, що активні бойові дії, які там тривають в Сумській області, вони також спонукали дітей реєструватися у нас в області.